Українська мова, уроки дев'ятнадцять двадцять, частина шість. Тема «Правопис найуживаніших числівників. Зразки відмінювання числівників». Тема уроку з читання – Жюль Верн, уривок роману «Діти капітана Гранта». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Чудово! Пригадаємо, що таке числівник. Так, числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на кількість предметів або порядковий номер і відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. На сторінці двадцять п'ятій розгляньте схему числівник. Числівник має питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Поділяють на кількісні питання скільки та порядкові питання котрий, котра, котре, котрі. За будовою числівники поділяють на три групи: прості, складні, складені. Прості числівники – це числівники, які мають один корінь. Наприклад, один, третій, сто, тисяча, сорок, п'ять. Запишіть один-два приклади. Складні числівники. Так, це числівники, які мають два і більше коренів, тобто декілька коренів. Наприклад, триста, п'ятдесят, так, дванадцять, шістнадцять, вісімдесят. Запишіть. Та складені числівники. Які числівники називають складеними? Так, це числівники, які мають два і більше слів. Наприклад, сто двадцять один, триста двадцять п'ять, тисяча сімсот тридцять два тощо. Запишіть свій приклад складеного числівника.
Чудово! В наступному завданні напишіть порядкові числівники, утворивши від кількісних. Наприклад, один скільки, порядковий котрий, перший, так. Шість скільки, котрий, шостий, молодці. Вісім скільки, котрий, восьмий, так. А тепер самостійно спробуйте утворити порядкові числівники від кількісних у другому стовпчику. Перевіримо. Скільки два, котрий, другий. Скільки сім, котрий, сьомий. Скільки сто, котрий, сотий, так. Чудово! У вправі п'ять прочитайте текст, правильно називаючи числівники. Заповніть пропуски та поясніть написання в дужках. В одинадцятому столітті, так, літера Т, Київ був найбільшим. Так, найбільшим ми запишемо разом, адже це в нас найвищий ступінь порівняння прикметника. Містом Європи, а саме в п'ятдесят разів більшим за Лондон, у десять разів за Париж. Київ досяг розквіту, так, літера З, префікс роз. За правління, так, дві літери Н. Ярослава Мудрого з тисяча десятого до тисяча п'ятдесят четвертого року. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа п'ять. Напишіть текст, записуючи ці числівники словами. Зверніть увагу, в одинадцятому столітті також цей числівник, хоч він і записаний у римській системі числення, але ми пишемо словами. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Чудово! Перевіримо. Звіртеся, зеленим кольором виділені числівники, а також літери, які пропущені. Дуже добре. Тепер назвіть числівники та охарактеризуйте їх. Кількісні або порядкові і забудовою прості, складні або складені. Одинадцятому, котрому, так, це є порядковий числівник, забудовою складений. Дуже добре. Наступний числівник. П'ятдесят. Так, в скільки разів? П'ятдесят разів. Це в нас кількісний числівник. Так, і забудовою складений. Десять. Також кількісний числівник забудовою простий. Так. Тисяча десятого. З котрого з тисяча десятого це в нас порядковий числівник, а забудовою? Так, це складений числівник. Тисяча п'ятдесят четвертого. Котрого, до котрого, до тисяча п'ятдесят четвертого. Так, це порядковий числівник складений. Дуже добре. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка двадцять шоста у підручнику. Розгляньмо з вами відмінювання числівників сорок, дев'яносто та сто. Спочатку розглянемо зразок. На прикладі словосполучення сто сіл. Називний скільки сто сіл. Родовий скількох ста сіл. Бачимо, в нас уже закінчення А. Давальний скільком ста селам. Закінчення А. Знахідний скільки сто сіл. Орудний скількома ста селами. Бачимо також закінчення А. Місцевий у скількох у ста селах. Бачимо закінчення А. Який ми можемо зробити висновок при відмінюванні числівників сорок, дев'яносто, сто?
Так, що у родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках закінчення А, а в називному і знахідному закінчення О. Змінимо з вами за зразком словосполучення дев'яносто гривень. Отже, називний скільки дев'яносто гривень. Родовий скількох дев'яносто гривень. Так, закінчення в нас А. Позначаємо його як закінчення. Давальний скільком? Так, дев'яносто гривня. Закінчення в нас А у слові дев'яносто. Гривням закінчення ям. Знахідний скільки? Так, дев'яносто гривень, закінчення О. Чудово. Дивимося з вами орудний відмінок. Орудний скількома? Так, дев'яносто гривнями. Обов'язково позначайте закінчення. І місцевий у скількох або на скількох? Так, на дев'яносто гривнях закінчення А і у слові гривнях закінчення ях. А тепер поставте відео на паузу та самостійно спробуйте змінити числівник сорок за зразком. Чудово! У вправі вісім прочитайте речення та напишіть числівники словами у потрібній формі. Автобус із п'ятдесят пасажирами. Ставляємо питання. Так, автобус із скількома? Так, із п'ятдесятьма пасажирами. Пам'ятайте, що якщо в нас числівники закінчуються, позначають десяток, то в нас змінюється лише їхнє закінчення. З кількома? П'ятдесятьма або п'ятдесятьома пасажирами. Пригадуємо, що там у нас подвійні закінчення. Наступне. Живуть у сімдесят містах. Живуть у скількох? Так, у сімдесятьох містах. Або ще може бути у сімдесяти містах. Пригадуємо, також у нас подвійні закінчення. Керує вісімдесят п'ять працівниками. Керує скількома працівниками?
Так, вісімдесяти п'ятьма працівниками або вісімдесятьма п'ятьома працівниками. Пригадуємо також у нас подвійні закінчення і у слові вісімдесят з кількома вісімдесятьма і у слові п'ятьома або п'ятьма. Дуже добре. У вправі дев'ять прочитайте приклади двома способами. Наприклад, сто три відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорок дев'ять. Другий спосіб. Від ста трьох відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорока дев'яти. Або ми знаємо ще один спосіб. сто три зменшити на п'ятдесят чотири буде сорок дев'ять. Поставте відео на паузу та прочитайте кожний приклад. А тепер відкрийте робочий зошит, запишіть вправа дев'ять, запишіть приклади, уживаючи прийменники від, до. Наприклад, від ста трьох відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорока дев'яти. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Не закривайте робочі зошитки, запишіть вправа десять. Перегляньте відеофрагмент зі словниковими словами та їх повторіть.
Мільйон, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот.
А тепер зі словами п'ятдесят, шістсот складіть і запишіть речення. Чудово! Виконаємо вправу фотоапарат. Увага!
Запишіть слова, які запам'ятали. Чудово! Усно виконаємо фонетичний розбір першого слова. Перше слово п'ятсот. Пригадуємо, ділимо слово на склади. Так, п'ятсот. Наголос у нас на літеру О. Даємо характеристику кожному складу. Перший склад п'ят. Так, він у нас ненаголошений, закритий. Чудово, даємо характеристику другу, другому складу. Так, склад сот. Закритий, наголошений. Пригадуємо характеристику кожного звуку. Літера П, літера П, звук П. Так, це в нас молодці, приголосний, твердий, глухий. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно дати характеристику кожного звуку слова п'ятсот. Перевіряємо. Літера Я в нас позначає два звуки Й, А. Спочатку даємо характеристику звуку Й. Й приголосний, так, м'який, дзвінкий. Ще в нас літера Я позначає звук А, так. Так, це голосний, ненаголошений, чудово. Наступна літера Т позначає звук Т. Даємо характеристику. Так, це є приголосний, твердий, глухий. Так. Наступна літера С у слові п'ятсот. Даємо характеристику звуку. Звук С, так. Це приголосний, твердий, глухий. Так. Наступна літера О позначає звук О. Чудово, даємо характеристику. Так, це голосний, наголошений. І наступна літера Т, звук Т. Це в нас? Так, приголосний, твердий, глухий. Рахуємо кількість букв.
Бачимо, у нас шість буковок, а звуків сім звуків. Запишемо. шість буковок, сім звуків. Отже, літера Я тут позначає два звуки Й, А, тому що, так, тому що між літерою П і Я стоїть апостроф. Дуже добре. А тепер відкрийте робочі зошитки та запишіть вправа дванадцять. Напишіть короткий лист Знайкові та розкажіть йому про себе за планом. Але числівники запишіть словами. Перший пункт плану. Привітайся, назви своє ім'я, прізвище. Другий пункт плану. Укажи день, місяць, рік твого народження. Третій пункт плану. Повідом рік, коли ти вступив, вступила до школи. Четвертий пункт плану. Напиши, що цікавого ти дізнався, дізналася про числівники. Одне-два речення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! І на закінчення уроку української мови візьміть участь у великих перегонах. Оберіть та обведіть автомобіль, на якому будете брати участь в авторалі. Тепер увага! На секундомірі поставте чотири хвилини та виконайте запропоновані завдання на двадцять сьомій сторіночці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!